Читання, уроки три чотири, частина чотири. Тема Джонатан Свіфт, Мандри Гуллівера. Відкрийте сторінку дванадцяту у підручнику. Прочитайте інформацію разом із диктором та підкресліть особливості твору.
Роман Джонатана Свіфта «Мандри Гуллівера» складається з чотирьох частин, у кожній з яких йдеться про перебування головного персонажа в одній із вигаданих країн. Образи ліліпутів і велетнів надають твору характеру народної казки, а уявні мандрівки головного персонажа наближають роман до пригодницького жанру, зокрема до творів Данієля Дефо. Загалом роман Джонатана Свіфта визначають як сатиричний з казковими та фантастичними елементами.
Назвіть особливості твору. Так, сатиричний з казковими та фантастичними елементами. Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке буде у вправі, та запишіть його із пам'яті. Увага! Запишіть. Що таке сатира? Чудово! Виконайте тестові завдання Знайка та складіть слово. Позначте, як називаємо великий епічний твір, у якому широко охоплено життєві події. Це повість, оповідання чи роман? Правильно, це роман. Позначте послідовність подій у творі. Зміст, заголовок чи сюжет? Молодці, це сюжет. Позначте, як називаємо твір без повідомлення його автора. Анонімний, народний чи авторський? Так, правильно, анонімний. Позначте дійову особу твору. Автор, письменник чи персонаж?
Правильно, це персонаж. Позначте, як називаємо твір, сюжет якого наповнений незвичайними подіями, поворот яких важко передбачити. Пригодницький, казковий чи реалістичний? Правильно, це пригодницький. Яке слово склали? Свіфт. А що означає це слово? Так, це прізвище автора твору Мандри Гуллівера. Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім прочитайте швидко, як скрекоче сорока. І третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Сьогодні ви продовжите читати уривок роману Джонатана Свіфта «Мандри Гуллівера». Спочатку перегляньте відеофрагмент із словами з тлумачного словничка та дізнайтеся їхнє лексичне значення.
Вельможа – знатна й багата особа. Почет – супровід знатної особи. Монарх – керівник держави. Платформа – тут настил на колесах для перевезення. Стайня – приміщення для коней.
Ще в тлумачному словничку у вас є такі слова, як вірчий, що означає, який свідчить про доручення комусь чого-небудь. Слово механіка означає наука про механічний рух тіл, та слово шворка означає мотузка. Поставте відео на паузу, прочитайте ще раз лексичне значення кожного слова. Що означає слово почет? Хто такий монарх? Яке значення має слово шворка? А вірчий?
Чудово! Прочитайте уривок тексту, який написав Незнайко, та виправте його помилки. Трохи згодом, коли вони побачили, що я не прошу більше їсти, переді мною з'явився урядовець, посланець його імператорської величності. Його ясновельможність, вибравшись по моїй правій нозі в супроводі почту з десяти осіб, наблизився до мого обличчя. Які помилки ви тут виправили? Правильно, слово «більше» пишемо зі знаком м'якшення. І слово «імператорської» також пишемо зі знаком м'якшення. Дуже добре. Прочитайте уривок роману Джонатана Свіфта «Мандри Гуллівера». Прочитайте самостійно, поставивши відео на паузу, або прочитайте разом із диктором.
Я був дуже голодний і кілька разів підніс палець до губів. Вельможа зрозумів і звелів приставити до мене кілька драбин. Сотні тубільців несли в кошиках їжу. На смак то було м'ясо, але я не міг розібрати, яких саме тварин. Воно було менше за жайворонкове крильце, а хліб з кулю завбільшки. Чоловічки прислужували мені дуже жваво і на всякий лад виявляли свій подив з мого велетенського зросту й апетиту. Потім вони заходилися кричати й танцювати в мене на грудях. Я не міг надивуватися хоробрості цих маленьких людей, які наважувалися вилазити на мене й походжати по моєму тілу, хоч одна моя рука була вільна. І не тремтіли від одного погляду на таке гігантське створіння, яким я мав їм здаватися. Трохи згодом, коли вони побачили, що я не прошу більше їсти, переді мною з'явився урядовець, посланець його імператорської величності. Його ясновельможність, вибравшись по моїй правій нозі в супроводі почту з десяти осіб, наблизився до мого обличчя. Він підніс мені до самісіньких очей вірчого листа з королівською печаткою і хвилин десять промовляв до мене без невдоволення, але дуже рішучим тоном, причому часто показував рукою, як виявилося потім, у напрямку столиці, що була за півмилі від нас. Державна рада ухвалила перевести мене туди.
Я відповів небагатослівно, і вони, звичайно, не зрозуміли мене. Тоді я вільною рукою, проносячи її високо над головою його ясновельможності, щоб не зачепити його або кого-небудь з його почту, доторкнувся спочатку до другої своєї руки, а тоді до своєї голови й тіла, показуючи, що хочу визволитися. Посланець його величності, видно, досить добре зрозумів мене, бо заперечливо похитав головою і жестом пояснив, що мене відвезуть до столиці як полоненого. Водночас іншими знаками він дав мені зрозуміти, що я матиму вдосталь їсти та пити і що зі мною поводитимуться дуже добре. Тоді мені знову спало на думку спробувати розірвати пута, але, помітивши, що ворогів моїх стало ще більше, я на мигах показав їм, хай вони роблять зі мною, що хочуть. Після того посланець чемно вклонився й пішов разом зі своїм почтом. Усі вони були в доброму настрої. Ці люди неабиякі математики й досягли особливих успіхів і в механіці завдяки підтримці й заохоченню свого імператора, відомого покровителя наук. У цього монарха є багато машин на колесах, щоб перевозити колоди та інші важкі предмети. За його наказом величезні кораблі будують у тій місцевості, де росте ліс, і звідти їх цими машинами перевозять до моря. П'ятсот теслярів та інженерів зараз же заходилися майструвати найбільший повіз, який їм будь-коли доводилося робити. То була дерев'яна платформа. Усю роботу виконали протягом чотирьох годин після мого прибуття на острів. Поява цього повоза і спричинила гамір, який я почув, прокинувшись. Його поставили поряд зі мною. Але найбільші труднощі полягали в тому, щоб підняти мене й покласти на платформу. Для цього тубільці вкопали вісімдесят стовпів.
До них прив'язали щонайміцніші канати, не товщі від нашого шпагату, з гачками на кінцях, а ті гачки зачепили за шворки, якими робітники обвили мені шию, руки, ноги й тулуб. Дев'ятсот найдужчих чоловіків тягли канати за допомогою безлічі блоків, почеплених на стовпи. І через три години я вже лежав на платформі, міцно прив'язаний до неї. Про все це мені розповідали потім, бо під час цієї події я спав глибоким сном. Той сон навіяло мені сонне зілля, підсипане в їжу. Півтори тисячі найсильніших коней з імператорських стаєнь повезли мене до столиці.
Ви прочитали уривок роману «Мандри Гуллівера». Знайдіть у тексті відповіді на запитання та маркерами їх виділіть. Як Гуллівер дав зрозуміти тубільцям, що зголоднів? Чим ліліпути пригощали полоненого? У чому виявилася хоробрість тубільців? Яке рішення король ухвалив щодо полоненого? Як Гуллівера переправляли до столиці? А що для тубільців було найважчим? Чудово! Перегляньте фрагмент мультфільму. Знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте. Знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте. Знайдіть та напишіть запитання до підкреслених речень.
Пригадайте та позначте, як ліліпути виявляли хоробрість. Приносили їжу Гуліверу, танцювали в Лемюєля на грудях, метали стріли. Правильно, вони танцювали у нього на грудях. Пригадайте, що таке синоніми. Так, синоніми – це слова, які близькі за лексичним значенням, але різні за написанням. Доберіть синоніми до слова ліліпут. Так, наприклад, це можуть бути слова карлик, гномик. Назвіть художні твори, персонажами яких є маленькі чоловічки. Пригадайте та позначте, чому могутній, порівняно з карликами Гулівер, не міг визволитися. Боявся наступити на чоловічків, підкорявся законам Ліліпутії. Ліліпутів надходило дуже багато. Так, ліліпутів надходило дуже багато. А яку науку добре опанували та в якій ще галузі досягли успіхів ліліпути? Чи може людина підняти предмет у багато разів важче за неї? Так, для цього є простий і зручний механізм таль або поліспаст. Ручну ланцюгову таль використовують у будівництві, побуті, у складських приміщеннях. За допомогою цього механізму людина піднімає вагу у сотні разів більшу за власну. Перегляньте відеофрагмент та дайте відповідь на запитання. Чи корисна інформація, яку прочитали, для розуміння змісту?
Life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Скажіть, будь ласка, так чи корисна інформація, яку ви побачили у відеофрагменті, для розуміння змісту уривка? А який епізод твору можна проілюструвати? Чудово! Розгляньте карту та позначте вигадану країну Ліліпутію. Свіфт розташовує Ліліпутію на острові в Індійському океані на північний захід від острова Тасманія. Столицею цієї острівної держави є місто Мільдендро. Неширокою протокою на північному сході від Ліліпутії відділений сусідній острів держава Блефуску, з яким Ліліпутія веде безперервну боротьбу за Вікіпедією. Отже, позначте вигадану країну Ліліпутію. Молодці! Чудова робота!